Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Увага всього прогресивного світу зараз прикута до китайського президента. Сьогодні він був на зустрічі з Путіним. Завтра має дзвінок до Зеленського. Взяла колоду сімдесят вісім ключів. Вона така широко філософська. Подивимося результати їхніх переговорів завтрашніх телефонних. Що скажуть карти? Які енергії, що закладається, який фундамент закладається цим дзвінком, цією розмовою, чого, можливо, слід очікувати найближчим часом і туди на перспективу. Кельтський хрест розкладу. Це те, що відбувається. А, бачите, за склом, зустріч за склом. Цікаво. Цікаво, вже цікаво. Вже цікаво. Вже цікаво. Я просто вам показую, а то ж там потім розказують. Не видно карт, не видно нічого. О, що ви там хімічите? Що ви там махлюєте? Так, луна. Минуле. Минуле, майбутнє. Зараз кожну карту вам протрактую. <clears throat> Оце в мене Путін так завжди випадає. Але це на нашій позиції. Так. На їхній позиції надії, сподівання. Ну, у нас надії, сподівання на свадьбу, на весілля, що жениться. А результат, як карта ляже, колесо фортуни. На дні колоди не зізріли ще ніхто. Ніхто не зізрів, стосунків ще немає. А, значить, одразу хочу наперед сказати, таке враження, що зарано цей дзвінок буде. Він як ні про що. Знаєте, чому кажу? Дивіться, от на дні колоди кентавр, напівлюдина, напівкінь. Він ломиться в зачинені двері. І це дуже гарно корелюється з тією основною картою, яка випала. <clears throat> Я навіть не буду називати десятка мечів, не десятка мечів. От ви знаєте, вона, а, ці всі карти в колоді сімдесят вісім ключів абсолютно інакше програються. Вони зна-, мають абсолютно інакше значення, і їх назва просто умовна. А вони зовсім про інше. Дивіться, оце основна наша карта. Наша. Це ми.
Людина шукає виходу. Людина вперлася просто лобом в скло, як муха. Знаєте як? Тут хвіртка відкрита, а вона б'ється десь поруч вікно. Що цікаво в цьому, в цьому малюнку? Інтуїтивно мені чомусь здається, що це Україна, а це Китай. Я хочу, щоб мене почули. Я б'юся в скло. Але всі проходять повз. Ну, це, це зустріч. Але дівчинка ця, дивіться, вона... Це природньо, що вона вдягнена в такий клоунський костюм. На ній він виглядає природньо. От така казкова принцеска. А тут про що? Клоун! Так можуть сприймати. У Китая я не бачу серйозне сприйняття зараз президента. Хто це б'ється? Що ти? Я не бачу, що ми будемо почуті. Але я бачу цікавість. Ух ти, як цікаво. Який ти цікавий, такий емоційний, такий яскравий. Порада по цій карті. Не бийся в скло, тебе не почують. Іди шукай виходу. Іншого. Не тут. Це не твоя ситуація. Ситуація, яка вривається. Шість кубків. Шість кубків. По-перше, так, давайте спочатку почнемо з недавнього минулого. Це як ми очікуємо. Для нас десь несподівана була звістка того, що раптом до нас мають е- постукати, да, зв'язатися, до нас мають зустріч. І в нас очікування все-таки яскраві. Тут, звісно, знаєте про людей, які знають добре один одного, тому що подарунок е- цей валет, цей чоловік приніс фіолетового кольору, фіолетовій коробці, в тон сукні і шапочки дівчини. І тут взагалі показують, що вони як ніби добрі знайомі. Це про минуле. Я просто от про що думаю. Хто ці добрі знайомі? Чи це більше як зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном? Скажімо так, наші очікування, знаєте, ми як... Ми не сильно віримо в ітог, але ми очікуємо. Ми очікуємо, що все-таки нам принесуть те, що ми хочемо, те, що для нас потрібне. Основа ситуації, але наразі ось як виглядатиме розмова. Ми говоримо, нас не чують, на нас дивляться з цікавістю, але не чують. Треба шукати інші шляхи. Навіть я кричу, емоційно достукаюсь, мене не чують. Основа ситуації.
Тут луна виглядає як цикл. Кажуть, нічого немає постійного, як зміна циклу. Тут повнолуння, тут сьогодні повнолуння, сьогодні прилив, потім відлив, через, там, через певний час новолуння. І ми бачимо перед собою нестійку будову. Вона похилена. І здається, от вона має от-от впасти, але в цьому її стабільність. Вона не падає. Вона в такому стані може бути скільки завгодно. Знову ж таки, хто тут перед нами? Саламандра. Як мені інтуїтивна основа ситуації, що наші стосунки ще не народились, вони тільки зріють. Тут іде вагітна, бачите, по берегу. Що з одного боку ніби і час уже зустрітися, повна луна, але вагітна ще вагітна. Вагітна ще вагітна, да? Ну, мається на увазі, що зародження контакту, воно вже є. Але я не бачу таких результатів, які б ми хотіли отримати. Я не знаю, до чого взагалі ця зустріч. А взагалі кажуть так, а, що для нас буде, можливо, щось несподіване. П'ятірка кубків. Взагалі це карта якогось форс-мажору. А може в день дзвінка і в день розмови Зеленського з Сі Цзіньпінем буде якийсь прильот і буде якась несподіванка, і Росія може принести якийсь такий подаруночок для нас. До речі, все можливо. Чекаємо завтрашнього дня. Це коли підгорає. Це ще карта, знаєте, коли ми раптом розуміємо, що м- от ця жінка в палаючому будинку. Що їй робити? Вона приймає тільки рішення. Вона то кличе когось на допомогу. Але поки приїде допомога, вона може згоріти. В неї є два варіанти. Або таки сподіватись на допомогу, або прям пригати з того другого чи третього поверху. Да, вона ризикує зламати ногу, да, покалічитись, але вона виживе. І оце все якось от про зустріч. Мені показують, що ми емоційно нестабільні. А, от ще. Ми емоційно нестабільні. Ми чогось чекаємо, ми сподіваємось. А вони нас поки розглядають, вони нічого ще поки не вирішили. Вони придивляються. От випадає, що приходить, да, що приходить в розріз. Вони приходять, типу, знаєте, такому в масці доброї бабусі, розказати казки. Він поки щось таке навіть розкаже. Я... І навіть може все-таки пообіцяти, як не дивно, якісь подарунки.
Ну, казкар. От мені таке, знаєш, бабушка в чепчикі, казочка для дітей. Послухайте, що я вам скажу. Давайте помиримось, може. Давайте миру, давайте, щоб все було гаразд у сім'ї. І буде вести, можливо, він себе, знаєте, як так, з позиції старшого, доброго, мудрого. Може навіть якісь нам подарунки запропонувати, такі точечні, одинарні, несподівані. Взагалі, якийсь такий день несподіваний. Він повний несподіванки. Але я не бачу, щоб нас почули. Далі от яка історія іде. Дивіться. Це ми, знову ж таки, ми в клітці. Ми в клітці. Ми можемо з неї вийти. Гляньте, як співзвучно, а тут за склом. Це все карта про ілюзії все-таки. Він сидить в цій клітці. Це для нього неприродньо, в золотій клітці. Можливо, нам говориться про те, що їхня допомога – це золота клітка. Що їхня допомога і їхнє втручання Китаю – це якась така вимушена ситуація, бо ж така велика держава. Але я не бачу, щоб вона нам приносила щось аж такого. Я не бачу, в чому б вона така нам була потрібна. А дивіться далі, яку історію показують карти. Нам не все скажуть. Нам не все скажуть. Він хитрий. Тут хлопець, дуже хлопець, відчиняє від собою каміння. Там в нього секретна печера. Секретна. Туди, можливо, там хтось і є, а якась таїна, про яку знає тільки він. Вони можуть про щось домовитися по результату. Можуть. Тільки ми про це не знаємо. На широкий загал про це можуть не сказати. Натомість мені ось яку карту на результат показують по зустрічі е, з цим президентом. Бачите, це як таємна зустріч. Китай з Україною можуть про щось таємно домовитись. Ми разом розіграємо цю карту, ми розіграємо цю гру. Але ми про це зараз нікому не скажемо.
А так для всіх, щоб було зрозуміло, я так на поверхову, я вам запропоную подарунок. От почуєте завтра, що щось Китай нам типу пропонує. Що це за таємна карта? Ну, вони хочуть, щоб ми відійшли від війни. Вони будуть говорити, що вичерпалося, вичерпалась ситуація. А насправді що тут? М-м-м, Сімка пентаклів. Нам посміхнуться і нам якісь гарні новини завтра можуть дати. Але за зачиненими дверима я все одно бачу, я бачу певні проблеми, я бачу поломку. І в нас буде якийсь форс-мажор. Мені знову, я не здивуюся, як завтра буде якийсь прильот. Ну не здивуюсь я. Або завтра, або післязавтра одразу. Це зломаний маяк, це зломана комунікація. Це коли маяк не працює, але чоловік вийшов, вибіг і, бачите, три вогника запалив сам для того, щоб корабль не наткнувся на берег, показати, промаякувати, щоб корабль не зійшов з курсу. Такі мілкі карти, настільки немає определенності, є якийсь пил в очі, конкретики нуль. Дивіться, якщо я так запитала, а що на потім, в далекій-далекій перспективі? Ну, випала карта сонця, так, щоб заспокоїти. Кажуть, що зараз, ну, реально годі сподіватися якоїсь серйозної звістки кардинальної. Мені про таїну, про зачинені двері, про зачинені двері, про таїну, про якісь такі домовленості і натяки. Але взагалі основний меседж – Китай, грубо кажучи, їде, ну не їде, познайомитися з Україною. Це дві людини, які... У нас же ж перервані стосунки з Китаєм. До речі, оцей маяк і є. Це перш, знаєте, таке, це як перше якесь таке налагодження. Кажуть, ще рано, ще годі чогось сподіватися від Китаю. Це, знаєте, як а, знайомство інопланетян з землянами. Ми збираємо інформацію. А ну, на більш такій простій колоді подивлюсь. Три карти. Карта сили, які ми вийдемо звідси. Луна. Луна знову таки. Ну, немає оприділеності, ну немає. Карта луна, знову як та. Карта тривоги, зв'язаності, карта сили. Силою щось нав'язують. А я нічого і не чекаю від завтрашньої зустрічі. Хоча всі прям так. Вода на устах, а на далеке майбутнє що? Дев'ятка кубків, королева жезлів.
Ну, говорять, да. На далеке майбутнє, да, але слухайте, кажуть, знаєте що, і там в мене було шість кубків. Сподівайтеся на Залужного, на нашу, на свою стратегію. Потрібно розраховувати на свою стратегію. В майбутньому, от дивіться, що ми, так і є, дев'ятка кубків, налагодження зв'язків, соціальні процеси, от, хай це буде Китай, там, я не знаю, якась. Ми налагоджуємо. Ми тільки придивляємося один на одного. Але на що ми все одно сподіваємося? Десятка пентаклів, карта батьківщини, король мечів. Нам своє робить. Просто з Китаєм ми поки налагоджуємо стосунки. Тому я б щось такого кардинального від завтрашнього дня не очікувала. Ну, не знаю. Ще ж дивіться, як замотив, в Москву поїхав, а нам завтра подзвонить. Ну, є такі люди. Я таких людей знаю, знаєте, по життю. І нашим, і вашим. Я вас зараз з'єднаю. Є такі, я так хочу, щоб ви мирно жили. Каже, типу, психолог маньяку і жертві. Помиріться. Ну дай, дай, хай він же тебе з'їсть. Ну дай, що тобі шкода, чуть-чуть. Руку відтяпає. Ну ти ж жива будеш, але зато помиритись, ваші діти. Ну така от якась ситуація мені поки. В мене, скільки б я не дивилася а, м- на Китай, мені завжди кажуть, туди згодом. Туди згодом розсвітлюють, десь туди ще рік потрібен. Не знаю, до року. Давайте я подивлюся зараз результат а, зустрічі Росії з Китаєм. Вона вже відбулася, що карти як покажуть. Результат найближчий і результат найдальший. Найближчий результат. Поранене серце нам не говорить все для Росії. А мені випадало, пам'ятаєте, великих башня, поранене серце для Росії. Вісім кубків, карта уходу. Карта перемоги. <clears throat> Хто переміг в цій ситуації, мені цікаво. Так, віддалене майбутнє цієї зустрічі сьогоднішньої їхньої. За ресурс якийсь домовились. До речі, щойно випадала, я її запхала назад. Якась експансія, подорожі. Кажуть, що ми ще приїду, каже. Десятка жезлів. Теж немає як такої оприділеності. А, за зачиненими дверима, трійка мечів, вісім кубків. А... Ну чого, переможець може бути Китай? Китай чогось свого добився.
Може й бути так. Що там, знижки якісь великі він отримав? Експорт газу чи чого він там домігся? Комусь було боляче, комусь треба було відійти. Шістка жезлів. Хтось переміг в цій схватці. Певно, не Росія. На, на подальше буде, як добрий дядя, давати подарунки. Це ситуативно, це не на постійній основі. Шістка пентаклів – це так, раз, два, така допомога, типу, разова. Але десятка жезлів – важкість. Я не бачу якоїсь великої радості туди на подальше їхньої співпраці якоїсь, співдружності. Так, буде капати їм щось. Або це як для себе. Вимотав. Отакий був розклад. Не очікувала від нього якоїсь конкретики. От інколи карти дуже конкретно говорять. У мене яскравіші були розклади по Китаю, подивіться, буквально нещодавно. Е- можемо підбити результат. Конкретики, якоїсь яскравості чекати від завтрашнього, завтрашньої розмови з китайським президентом нам очікувати поки не варто. Мені здається, так. Ну, але нічого. Бачили, на що треба сподіватися? Король мечів – це наша стратегія бойова стосовно нашої батьківщини. Тобто ми йдемо по вектору, як і йшли. Дякую вам за увагу. З вами була Maksimuza. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Буду дякувати вашим коментарям, вподобайкам. Слава Україні! До зустрічі!